Юрій Швець продовжує нам пиздюнькати.
Агрессор выдыхается, Путин загнан в угол.
Це відос за 17 березня минулого року. Каже, агресор видихається. Вже потім були Маріуполь, Попасна, Сєвєродонецьк, Лисичанськ. Я передивився купу відео з його блогів за минулий рік і віднайшов ключ до розкриття брехні Швеця. Він говорить про якісь інсайди, але насправді цей чувак дупля не відбиває, що відбувається в Україні, Росії, а тим паче у владних кабінетах Сполучених Штатів. Ми розберемо кілька його меседжів, аби адепти красивого і умного мужчини могли хоча б на мить зрозуміти, що на обличчя у них не божа роса. Це Right Now, а я Юрій Петрушевський, знову гайпую на тесті з прізвищем Швець. Я вже робив окремий випуск про те, як і чому в Юрія Швеця з'явилася аудиторія в Україні, хто його просував і як він нам брехав до війни. Також Юрець був у рейтингу експертів-пиздунців, які переконували нас у тому, що іранські шахеди загрози не несуть. Тепер же я поліз в відоси річної давнини і покажу вам, де дядя Юра демонстрував свою некомпетентність.
О том, что ситуация критическая для Кремля, и пришло время искать козла отпущения.
Секрет успіху Швеця – шаблон, який він використовує для подачі інформації. Працює це так. Він вкидає меседжі, посилаючись на якісь свої джерела, чи, наприклад, на неназваних воєнних експертів, і залежно від того, що треба зробити, залякати чи дати марні сподівання, від цього і танцює. Швець грає на напівправді, тобто десь він цитує Вашингтон Пост чи Інститут вивчення війни, а потім видає вам пропаганду, посилаючись на невідомо кого. Як це було, наприклад, з хімічною зброєю рік тому.
Наблюдается стремление, вернее, не стремление, это активные шаги в пропагандистской подготовке для проведения акций с использованием оружия массового поражения, прежде всего химического оружия.
Для чого він це сказав? Щоб ви очканули. Тобто він вас шокує брехнею, виводить із власного дзену, і можна насправді по-різному подати цю інформацію. Наприклад, як ваш покірний слуга, зробити відео і пояснити, що поки що нічого не намічається, але ви маєте себе убезпечити і підготуватися, щоб не панікувати і бути спокійним. Завдання колишнього КДБшника або залякування, або примарні надії. Наприклад, як у минулорічному відео, де він каже, що в Путіна є шанс змінити ситуацію на фронті лише до 9 травня, далі все.
Некоторые американские аналитики предполагают, что вот во временном характере красная линия для Путина – это 9 мая.
Чуєте, як він говорить? Якісь там військові експерти.
Вот что произойдет до 9 мая, вот на основании этого будет приниматься дальнейшее развитие, дальнейшее решение, потому что после 9 мая Считают опытные военные эксперты в Вашингтоне, у Путина уже вряд ли будет возможность, будут силы, средства для того, чтобы планировать какие-то либо еще военные авантюры в Украине.
Ну, все так і сталося, але в точності до навпаки. 10 травня росіяни захопили Попасну, в червні Москва окупувала Сєвєродонецьк, в липні Лисичанськ. Але це ж не Швець дає в штангу, це типу якісь там експерти вводять в оману нашого дядю Юру. Тому то він і дає примарні надії українцям, які не виправдовуються. Навесні минулого року в цьому ж ключі він розповідав, що влітку в Росії наступить тотальна хана економіці, ресурси закінчаться, нічим буде платити зарплати.
Недовольство начнет реально проявляться где-то с июня, с июля, когда закончатся зарплаты трехмесячные, которые еще все выполняют, выплачивают 750 плюс иностранные компании, которые ушли из России. К этому же времени начнут банкротиться мелкие и средние бизнесы в Российской Федерации, цепочки, они не будут работать, закончатся запасы сырья, компонентов разных, которые остались от западной компании. Вот тогда все это пойдет.
Але якось у них все тримається. То навіщо він це говорить? Знову ж таки, щоб глядач сподівався, а потім розчаровувався і через це знову шукав відповідей. Де? У блогах того Швеця. В квітні минулого року він робив відоси майже через день, і тоді, і зараз він переконує, що ось-ось в Росії відбудеться дворцовий переворот.
У него нет поддержки Министерства обороны, нет поддержки в ФСБ. На кого он опирается?
Ну реально, у Путіна немає підтримки, він ось-ось втратить владу, він втратив контроль над усім, але якось півтора роки воюється. Або ось, наприклад, Юрій Швець тішиться тому, що Україні дали ленд-ліз, і пояснює, що це таке.
Сенат Соединенных Штатов единогласно проголосовал за законопроект о ленд-лизе для Украины. Согласно этому закону, Америка сможет делать то, что не получается сейчас. Вот многие расстроены, разочарованы. А почему так медленно это все? А где наши там танки и прочее?
Швець, на його жаль, не підписаний на журналіста «Голосу Америки» Остапа Яриша, який розповідав, що ленд-ліз – це не про наповнення, а про механізм. Зброї не стане більше, не йтиме швидше, як каже Швець. На щастя, ленд-ліз так і не запрацював, бо поки що Конгрес виділяє нам військову допомогу безкоштовно. Для цього щоразу ухвалюються додаткові гроші, і тільки коли це припиниться, почне працювати ленд-ліз. І Швець каже, що ми за нього не віддаватимемо кошти.
То оружие, которое после победы не будет израсходовано или не будет уничтожено, короче говоря, остаток должен быть возвращен обратно Соединенным Штатам. И технически Соединенные Штаты могут просить оплаты задним числом. Но что касается Украины, то этот вопрос будет снят. Ну, он практически снят. То есть фактически это будет подарок Соединенных Штатов, контрибуция, что ли, в общий котел победы над агрессором.
Звідки він це знає? Він що, член Конгресу, працює в Білому домі, ніхто в очі не бачив програми ленд-лізу, бо її просто не існує. А його аудиторія вірить на слово старому КДБшнику, який тримав ніс за вітром і після розвалу совка вчасно злив радянську агентурну мережу, за що йому Вашингтон сказав «Thank you so much» і почав тримати ворога поруч. А він тим часом, ще з початку травня, збирає бази даних невдоволених українських військових.
Вооруженных сил Украины. Я хочу сказать, господа, вы герои.
И вы напрасно просите, вас довели до ручки, вы напрасно просите через интернет помощи у того, кого вы ее не получите. Пишите сюда с этим вопросом, поскольку речь идет о деньгах американских налогоплательщиков, если надо, я до Байдена, до президента Байдена дойду.
Для чого? Він це робить виключно, щоб допомогти українським військовим, а не зливає ці дані комусь, хто в майбутньому може їх завербувати. Це ж Юрій Швець, він завжди каже тільки правду, окрім моментів, де він відпрацьовує чиєсь замовлення. Тоді він знову посилається на невідомо кого, як, наприклад, це було в травні минулого року.
Есть такая мысль среди влиятельных военачальников Соединенных Штатов Америки, что Путину в Украине нужно наносить поражение уже в этом году, потому что дальше условия для Украины станут менее благоприятными, чем они будут и могут быть вот до конца, даже не до конца этого года, до середины и до конца ноября месяца.
Неблагоприятными условиями після листопада виявилась передача систем ППО «Patriot», американських Бредлі, німецьких Мардерів, французьких AMX 10 RC, танків Леопард та Челленджер, найкращий САУ у світі Арчер, і це тільки те, що одразу спадає на думку. Але це ж не Юрій Швець помиляється, це ж ці, або ті, або той, будь-хто не названий. І глядач це не розуміє, бо в інформаційному шумі одразу забуває. Чому? Бо наступного тижня з'явиться нове відео на каналі Швеця, нові сенсаційні заяви, які настрашать або заспокоять. І головне, що їх ніхто не зможе перевірити. Просто вірте на слово КДБшнику. Ви ж його знаєте все життя, в нього красивий голос і зачіска. А з часом можна сказати, ну хто ж не помиляється. Друзі, це я пройшовся лише періодом весни минулого року, і то взяв лише 2 місяці – квітень і травень. Якщо це відео набере 1000 лайків, то зробимо і про його літню брехню, і як змінювались його прогнози восени, а взагалі-то ми думаємо пройтись по всім хорошим русським, яких в українському інформпросторі стає все більше. Якщо вам це цікаво, то пишіть в коментарі і замовляйте прізвище. І поза тим ставайте спонсором нашого каналу. Відповідна кнопка є під відео. Па-па!